Таміла Ташева, постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим, гостя розмовної студії. Вітаю, Таміло. Дякую, що знайшли час. Я хотів почати нашу розмову з сьогоднішнього ранку, бо сьогодні зранку в Великій Палаті Європейського суду з прав людини почалося слухання справи «Україна проти Росії», яке стосується порушення Росією прав людини в окупованому Криму від дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто йдеться про українських політв'язнів, про депортацію наших громадян в Росії, і найближчі кілька місяців цьому буде, очевидно, увага приділятися дуже потужна. Як ви оцінюєте перспективи цієї справи як судової справи?
Я хоч не є експерткою з міжнародного права, але я впевнена, що рішення буде в користь України. Власне, було дуже важливим рішення ще від кінця двадцятого року, але воно було оприлюднено на початку двадцять першого року про, власне, прийнятність цієї справи, де Європейський суд з прав людини, що найголовніше, він сказав, що Російська Федерація мала контроль над територією Кримського півострова щонайменше з двадцять сьомого лютого. Да, відповідно, ефективний контроль над цією територією, тобто це означає, що вони контролювали абсолютно все, що відбувалося на території півострова.
Ефективний контроль вони це називають.
Відповідно, всі порушення прав людини, які почалися щонайменше після двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, вони на відповідальності Російської Федерації. Відповідно, припустімо, смерть Решата Аметова, перша смерть на території Криму, ну, відповідно, у цій вже майже десятирічній війні Російської Федерації проти України. Це, безперечно, відповідальність Російської Федерації. Зараз, власне, ця Велика Палата, вона розглядає цю справу. Вона є дійсно дуже важливою. Матеріали для цієї справи почали збиратися ще в чотирнадцятому році. Я пам'ятаю тоді, як правозахисниця КримСОС, ми передавали Міністерству юстиції наші дані, всю інформацію про порушення прав людини. Я дуже тут дякую правозахисним організаціям, які продовжують, да, весь цей трек якби лідити, Міністерство юстиції, яке проводить роботу, наша прокуратура Автономної Республіки Крим. В принципі, по цій справі йде така міжсекторальна фактично взаємодія між громадянським суспільством, журналістами, державним сектором, між різними державними інституціями, де, відповідно, збирається, аналізується ця інформація і передається як матеріали цієї справи в, в Європейському суді з прав людини. Тому я більше ніж впевнена, що матеріалів для того, щоб довести, що Російська Федерація порушує права людини на території півострову по різних конвенціях, і в тому числі про насильницькі зникнення, наприклад, ті, що стосуються політичних в'язнів, ті, що стосуються там вивезення незаконного, наприклад, людей або переміщення людей і так далі. Тут буде хороша доказова база, щоб це здійснити.
Ну, але навіть якщо так станеться, як ви прогнозуєте, чого і я б хотів, звісно, і Україна виграє цю справу, чи не здається вам, що це буде тільки моральна сатисфакція для нас, але покарати Росію реальними якимись діями не вийде? Я нагадаю, що просто від березня минулого року Росію виключили з Ради Європи, а участь у Раді Європи – це Те, що країна підписується під загальною декларацією прав людини. Фактично Росія вийшла з загальної декларації прав людини, вона їх не дотримується, не зобов'язана цього робити, і навіть якщо її суд, Європейський суд з прав людини засудить, вона скаже, ну і що?
Насправді, я трошечки уточню, дійсно, в березні дві тисячі двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення, Російська Федерація була вигнана фактично з Ради Європи, але е, е, фактично фіналізоване рішення було прийнято в е, вересні дві тисячі двадцять другого року. Фактично, е, рішення, які були приймалися, вірніше дії, які здійснювала Російська Федерація до моменту вересня дві тисячі двадцять другого року, і, відповідно, да, з двадцять сьомого лютого вона має за них нести відповідальність. Тобто всі порушення прав людини, які відбувалися на території А Р К, на території Донецької і Луганської областей, тому що там є окрема справа, те, що відбувалося, наприклад, в вже після повномасштабного вторгнення, Росія має нести відповідальність. Тобто, в тому числі від цього залежать, наприклад, індивідуальні жалоби українських громадян, тому що чому дуже важлива саме ця справа зараз і цей розгляд, тому що після того, як буде винесене рішення, фактично почнуть розглядатися індивідуальні жалоби, тому що скарги, тому що зараз це Україна проти Російської Федерації, це міждержавна, а є ще індивідуальні. Ну, наприклад, там справа, як ми пам'ятаємо, Сенцов, там, Кольченка, Афанасьєв, справа Рішата Аметова, ряда інших індивідуумів, да, які зверталися до Європейського суду з прав людини. Їх розгляд був, на жаль, призупинений, тому що поки не буде розглянута загальна міждержавна скарга, не розглядалися індивідуальні. Тому це фактично відкриє можливість сатисфакції, в тому числі компенсації жертвам таких порушень.
Ну, але ми ж пам'ятаємо, що європейське правосуддя і взагалі правосуддя, воно неспішне. Феміда, по-перше, сліпа, з пов'язкою на очах, а по-друге, вона неспішна дама в цьому сенсі, тому нам треба, я так розумію, налаштуватися на тривале очікування справедливості.
Напевно, що так, але в принципі ми бачимо після повномасштабного вторгнення набагато швидше пришвидшились процеси в міжнародних судових інстанціях. Це стосується і Є С П Л, це стосується і Міжнародного суду, наприклад, О О Н по різних Міжнародного кримінального суду, яке е, такі рішення проміжкові теж прийняли, в тому числі щодо Путіна.
Кримінального, до речі, та. Я це, Таміло, запитую до того, що кількість політв'язнів, на жаль, в Криму буде збільшуватися. Станом на зараз офіційно скільки ви зафіксували і зареєстрували людей, яких можна назвати політв'язнями режиму?
Станом на п'яте грудня цього року ми зафіксували сто дев'яносто одну особу, яку ми називаємо особою, що переслідується з політичних мотивів або політв'язні. сто двадцять три з них є кримськими татарами. Окрім того, варто говорити про спротив, який відбувається в Криму, і люди, яких переслідують по адміністративних статтях. Це біля шестисот людей, щодо яких виносились неправомірні рішення так званими судовими інстанціями в Криму. Тобто це ті люди, які переслідуються за буцімто дискредитацію Збройних сил Російської Федерації.
Угу.
Е, ще один момент я хотів вас розпитати, як з інформацією в Криму. Я тут прочитав на сайті представництва президента в Автономній Республіці, що росіяни заблокували можливість слухати навіть музичні українські радіостанції через інтернет. Наскільки я розумію, тобто вони настільки переживають, що і музику вже не можна з України слухати. Окей, як люди там отримують інформацію? У вас є уявлення, що до них доходить про Україну, а що зовсім не доходить?
Насправді, всі, хто хочуть отримати інформацію з материкової частини України або з будь-яких куточків світу, вони це можуть робити. Люди здебільшого використовують ві пі ен, хоча абсолютно з вами погоджуюсь, що інформаційний простір Російської Федерації тотально контролюється в Криму. Тобто це інтернет-провайдери, які відключають музичні радіостанції, чого вони не робили раніше, тому що загально такі політичні радіостанції вони вже давно відключили, до них не було доступу. Відповідно, люди використовують ві пі ен, вони розуміють, що в тому числі це певний ризик, тому що на території півострову зараз активно проходять обшуки або зупин-, зупиняють людину на вулиці, перевіряють його там, телефон цієї особи, чи там встановлений ві пі ен, чи ні. Якщо встановлений ві пі ен, це означає, що ти щось приховуєш, ти щось там читаєш, що може бути забороненим і так далі. Тому, але через ві пі ен можна слухати, інтернет-телебачення дивитися, читати телеграм-канали, там, не знаю, використовувати інстаграм-ресурси і так далі.
Ну, сучасні телефони, до речі, дають можливість робити секретні папочки, <clears throat> які, не знаючи, що вони там є, ти їх не знайдеш.
Це правда, і ми навіть даємо певні інструкції для наших людей. Періодично ми оновлюємо ці інструкції з інформаційної безпеки. Це дуже часто людям допомагає. Ми пояснюємо, використовуйте ві пі ен, не використовуйте такі-такі ресурси, да, які там можуть бути скомпрометованими, наприклад, Однокласники або е, ВКонтакті. Да. Ми просимо видаляти якісь програми, якщо ви виходите там на вулицю, або змінювати е, додаткові екрани, встановлювати і так далі. Тобто якісь базові речі ми людям роз'яснюємо. Ми знаємо, що цими інструкціями навіть потім діляться друзі там, з батьками своїми, родичами і так далі. Це є дуже корисним.
Ну і в цьому е, під цим кутом Телеграм виглядає привабливо. Є багато закликів в Україні заборонити його, але через те, що він вільно працює в Росії, це може бути якраз та зброя, яку можна обертати проти Росії.
Я абсолютно погоджуюсь. Насправді достатньо. Я розумію, що це певний інструмент, да, який може використовуватись Російською Федерацією проти України, але в тому числі це той інструмент, який ми можемо використовувати для наших громадян. Тому не беруся оцінювати рішення нашим безпековикам, да, людям, які розвідкою займаються, краще знати, або ер ен бе о, але в мене є питання щодо того, чи буде прийнято таке рішення, чи ні.
Угу.
Таміло, ще хотів обговорити з вами ціни на яйця і бензин в Криму. Я по роботі моніторю російське інформаційне поле, я бачу, що у них там зараз одна з топ-тем, війна так на задній план навіть відійшла, ціни на яйця. Українським інтернетом, та, ну, ну справді, гуляли фотографії кримських, до речі, магазинів, де десяток яєць коштує в перерахунку на наші гроші десь в середньому сто шість гривень. Плюс від вересня, повідомляють, там росте ціна на бензин. Це все пов'язано з проблемами логістики через Керченський міст.
Так.
Що зараз відбувається з цими, цими споживчими настроями в Криму і наскільки там все погано? Хочеться, звичайно, щоб було погано, ну, не будемо е, лукавити, але хочеться об'єктивної оцінки. Ви уявляєте, що там діється з цінами і цими настроями?
Насправді інформація про те, що паливно-мастильні матеріали, да, бензин, зросли ціни, дійсно була. Зараз ми насправді цього не фіксуємо, але після того, як були різні прильоти по Керченському мосту, це дійсно дуже ускладнювало логістику, відповідно, ціни так, і по нафтобазах, відповідно, були прямо на території півострова.
І по нафтобазах теж було.
Відповідно, звісно, що це давало ріст цін і в тому числі, в першу чергу, нехватку. Да? Тобто це не просто високі ціни були. Споживчий кошик, в принципі, він є дорожчим, ніж на материковій частині України. В принципі, якість продуктів, вона набагато гірша, особливо кисломолочні ці всі продукти. Яйця в тому числі, якби м'ясо і так далі. Тобто ми намагаємось постійно це моніторити. Да? Тому е, зрозуміло, що після руйнування ланцюгів постачання це абсолютно є логічним, що ряд, е, ряд продуктів вони просто не постачаються, і, відповідно, це викликає велику кількість зростання цін на продукти харчування.
Ну, а це викликає, відповідно, це зростання обурення людей. Я розумію, що в Росії складно фіксувати суспільні настрої, але ми дуже часто говоримо про те, що рано чи пізно холодильник там повинен перемогти телевізор. Чи справді він може перемогти телевізор, якщо телевізор у Росії, ну, не гірший, ніж їхні озброєння, в принципі?
Власне, люди, звичайно, що незадоволені, але дуже складно це обурення, власне, висловлювати. Але здебільшого обурення, яке ми бачимо, це те, що окупаційні адміністрації або Росія не можуть захистити Крим від бомбардувань, як вони це пишуть, ракетних атак по Севастопольському флоту, по Керченському мосту, по нафтобазах, там, якби, і так далі. Тому що люди на собі відчувають, що Крим є незахищеним, да, Крим може бути відвойований військовим, в тому числі шляхом, що Україна буде здійснювати певні дії. Неважливо, чи ми завтра відвоюємо Крим, чи післязавтра, чи через там умовно якийсь час. Да? Але загалом населення дуже обурене, що те, що їм говорили, що Крим захищений і П П О працює, це не відповідає дійсності. От по цьому ми дійсно фіксуємо постійно зростання обурення, коментарі з боку місцевих мешканців, які прямі питання задають, наприклад, Аксьонову, так званому гауляйтеру Криму.
Ну що ж, чим більше запитань буде без відповідей, тим для нас краще. Я маю на увазі для нас як громадян. Для журналістів у нас поки що інша позиція. Дякую, Таміло, що знайшли час для нас.
Навзаєм.
Таміла Ташева, постійна представниця президента в Автономній Республіці Крим, була гостею нашої розмовної студії.